Нарешті вийшло нове доповнення Götterdämmerung цього четверга. Та вже можна його завантажити, скажімо так, не дуже чесно. Тому посилання на це завантаження у мене є на каналі, якщо зайти у дописи. То буде посилання на те, де його можна завантажити. Нас перекидує у Google Drive, де треба буде завантажити WinRAR файл. Ми, воно важить два і дев'ять гігабайта, бо тут ще доступні минулі доповнення з минулих років, та й нове доповнення, тому чекаємо, поки воно завантажиться. Коли воно завантажилося, відкриваємо файл. Ну. Відкриваємо файл, нас прикидує WinRAR. Тут нажимаємо «Вилучити файли» та обираємо папку, в яку ми хочемо вилучити ці файли. Та чекаємо. Коли файли вилучились, відкриваємо проводник та шукаємо його місце знаходження. Коли ми знайшли його місце знаходження, заходимо у Steam та натискаємо на гру Hearts of Iron чотири та на шестерню, щоб відкрити локальні файли. Нажимаємо Manage та відчинити локальні файли. Нас закидує локальні файли. Відкриваємо назад нашу папку з доповненнями, заходимо в неї, та тут у нас є Steam файли, щоб зробити так, щоб Steam розпізнавав це як рідні, та самі доповнення. Самі допо... Спочатку нам треба самі доповнення. Виділяємо всі їх разом та переносимо у папку в у корневу папку з грою в папку D L C. Нажимаємо «Замінити файли». Коли наші доповнення перекинулись у папку з доповненням, повертаємося назад в завантажені файли. Та тут у нас є чотири файли з Steam. Нам треба їх закинути просто у корневу папку, ні в яку із них, а просто у корневу. Тобто в нікуди. Так само нажимаємо «Замінити». І готово. Тепер при запуску гри у нас повинно буде з'явитися нове доповнення.